Сьогодні я хочу представити вам три нових девайси лінійки AJAX Fibra. І не тільки, за допомогою яких можна зробити провідну сигналізацію AJAX Fibra більш гнучкою, більш безпечною та більш функціональною. Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur точка U A. Перший девайс, який сьогодні у нас на огляді, це про гнучкість системи. Це модуль для розгалуження лінії на чотири лінії LineSplit Fibra. Із LineSplit монтаж системи безпеки стає більш гнучким. Пристрої можна встановлювати безпечно і знизити витрати на кабелі та монтаж. Інженер монтажу може прокласти один кабель до LineSplit, щоб під'єднати різні кімнати для утворення окремих ліній, і зробити те саме з іншими приміщеннями. Без LineSplit інженеру довелось би прокладати окремий кабель для кожної лінії безпосередньо від хаба. Це робить систему безпеки та її монтаж більш складними і, відповідно, дорожчими. Якщо в системі вже встановлені розгалужувачі, в потрібних місцях встановлюється відповідна кількість модулів LineSplit. Це економить час інженерів монтажу та гроші клієнтів на прокладення нових кабелів. Тепер не потрібно міняти проводку, щоб замінити застарілу систему безпеки на Ajax. Замість старого обладнання можна просто встановити пристрої Fibra, а прокладені раніше кабелі та їхню топологію можна використовувати повторно. Що у нас по самому девайсу? Знизу виходи для чотирьох нових ліній Fibra. Трохи вище ми бачимо світлодіодний індикатор стану. Зверху клема для під'єднання тампера і збоку розташований попередньо встановлений джампер для активації термуючого резистора. LineSplit встановлюється в корпус кейс. І це інша наша новинка відео сьогодні. Кейс – це корпус для захищеного дротового під'єднання пристроїв Ajax. Є чотири версії продукту. Найменший кейс може вміщати тільки один девайс Fibra. В кейс, який візуально в два рази більше і по розміру теж, можна помістити два девайси. Також незабаром будуть доступні кейси для акумуляторів та комбіновані для девайсів та акумуляторів. Корпус містить оптимальну комбінацію каналів для дротів, спеціальні кріплення для модуля і тампер проти злому. Для об'єкта можна підібрати необхідний мінімум корпусів кейс з оптимальним набором пристроїв. Це економить бюджет та прискорює монтаж охоронної системи. Монтажна коробка для дротової охорони відповідає всім міжнародним стандартам, як і належить продукту Ajax. Стінки корпуса надійно тримаються на своїх місцях і зберігають цілісність системи навіть у процесі сверління. Ребра жорсткості забезпечують міцність та допомагають витримати велике навантаження. Кейс для дротових охоронних датчиків і плат має стильний і зручний дизайн, а також стійкий до впливу сонячного світла.
Попередньо встановлена тамперна плата для виявлення відкриття кришки та запобігання відриву корпусу від поверхні, перфоровані частини та кріплення для легкого прокладання й організації кабелів. Також це невипадні гвинти для фіксації кришки, фіксація кришки в двох положеннях, засувки для фіксації пристроїв без інструментів, засувки для фіксації кришки під час монтажу, попередньо встановлений бульбашковий рівень. Також важливо, що усі кріплення входять до комплекту і не потрібно брати на об'єкт додаткові запчастини. Наступний девайс на огляді – це про захист. І це модуль для захисту пристроїв на лінії Fibra від короткого замикання та саботажу LineProtect Fibra. LineProtect Fibra розроблено для захисту хабів та дротових пристроїв Ajax від саботажу, коли зловмисник влаштовує коротке замикання, подає напругу сто десять — двісті тридцять вольт чи використовує удари електрошокером. Модуль стежить за вхідною та вихідною напругою на лінії Fibra. Як тільки LineProtect виявляє аномальну напругу на лінії, він активує запобіжники. Модуль під'єднується до хаба автоматично за допомогою функції сканування лінії Fibra або вручну через ку ар-код. Всі подальші налаштування змінюються на об'єкті чи дистанційно в застосунках Ajax для П К та смартфонів, що значно економить час інженерів. LineProtect встановлюється на тримачі в корпус кейс. Остання новинка на сьогодні – це MultiRelay Fibra. Модуль дистанційного керування електроживленням сторонніх пристроїв, оснащений чотирма реле з безпотенційним сухим контактом. Керувати живленням під'єднаних до електричного кола пристроїв можна за допомогою застосунків Ajax, сценаріїв автоматизації, а також натисканням кнопки Button. Мультиреле дає змогу дистанційно керувати електроживленням сторонніх пристроїв у дротовій чи гібридній системі Ajax. Кожне з чотирьох реле потрібно встановлювати у розрив електричного кола, щоб керувати живленням під'єднаних до цього кола пристроїв. Кожне з чотирьох реле налаштовується та керується окремо. MultiRelay Fibra працює від лінії Fibra. Модуль можна під'єднати до будь-якої точки лінії Fibra. Під'єднані до реле сторонні пристрої живляться окремо. Кожне реле має безпотенційний сухий контакт. Він гальванічно не пов'язаний з електричним колом живлення реле, тому його можна використовувати як у низьковольтних, так і в побутових електромережах. Максимальне резистивне навантаження реле п'ять ампер за напруги тридцять вольт та десять ампер за напруги двісті тридцять вольт. Реле працює в бістабільному чи імпульсному режимі. Під час роботи в бістабільному режимі воно змінює стан і під'єднаний електроприлад вмикається або вимикається. Під час роботи в імпульсному режимі змінюється стан на потрібний проміжок часу від десяти секунд до двох годин.
Давайте підсумуємо. LineSplit успадкував усі переваги розумних пристроїв Ajax, включно з дистанційним керуванням. У застосунках Ajax можна налаштовувати та тестувати LineSplit з будь-якої точки світу, а також отримувати сповіщення про події пристрою. За допомогою LineProtect ви можете захистити себе від короткого замикання, удару електрошокера, високої напруги на лінії Fibra. MultiRelay Fibra робить можливим взаємодію вашої провідної сигналізації AJAX Fibra як з низьковольтними, так і з побутовими електромережами. І тепер ви легко можете керувати клапанами перекриття води, електромагнітними замками, системами зрошення, воротами, шлагбаумом і іншими системами. А універсальні кейси роблять монтаж всіх цих девайсів акуратним та організованим. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски із світу систем безпеки. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!